Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про нашу владу і про її неадекватність на прикладі, наприклад, Безуглої і на прикладі Колі Котлети та, можливо, інших. Почнемо ми, звісно ж, з Безуглої. По Безуглій видно, що вона, на мою суб'єктивну думку, не зовсім в адекватному стані знаходиться. Взяти, наприклад, звільнення того Залужного. Це була явна диверсія зі сторони Безуглої, зі сторони Єрмака. Залужний був дуже хорошим воєнним менеджером. Я не захоплююсь е, ним, а ставлюсь до нього прагматично. Він прекрасно виконував свою задачу, а Безугла взяла і знищила його воєнну кар'єру. Тобто вона заклала перші, першу, перші камені е, звільнення. Безугла так само вплинула на звільнення недавнє, звільнення командувача повітряних сил. Після, після її посту е, пішов процес звільнення кома-, е, попереднього командувача повітряних сил. А на його місце прийшла достатньо цікава людина, але то вже інша тема. По ній видно, що вона не зовсім адекватна, навіть з того, що вона може входити в раді, ходити в раді, просто ходити в раді, сісти на місце якогось депутата і сидіти. Не на своє місце, там, де вона має сидіти, а тупо бродить по Верховній Раді і сідає там, де їй заманеться. Ну, є регламент, вона, очевидно, плює на цей регламент, з усієї дурі плює, поводить себе викликаючи, скажімо так, по очах, на мою суб'єктивну думку, видно, що з психологічним станом прям, прям проблема. Її пости викликають сумнів в її психологічному здоров'ї. Там багато нюансів, але головне, що вона таким чином шкодить е, Україні. Дуже сильно шкодить Україні своїми рішеннями. Зрозуміло, що вона залежить від Єрмака, але Ті коми-, ті комітети, де вона є, їй, на мою суб'єктивну думку, не бажано було би там бути, враховуючи її психічний і психологічний стан. Другий кандидат – це Коля Котлета, ревізор. Він в унітазі полоскався руками. Він е, був в дев'яностих бригадіром Колі Котлети в Києві. А тут раптом він став, е, раптом він став депутатом цілим м, від «Слуги народу». І його бички просто немає меж. Тобто він може спокійно почати бикувати в Раді, ніби він бикує десь на вулиці на Троєщині в дев'яностих. Для нього, я так розумію, різниці немає. Він як був бригадіром, так бригадіром і лишився. Так, вижити в ті часи це треба мати талант і трошки розуму, але поведінка його все одно лишається поведінкою такою, яка вона є. І це дискредитує «Слугу народу». Мало, мало того, там набирали в дев'ятнадцятому році всіх, кого попало. Всяких безробітних, фотографів, юзиків і, і так далі, і тому подібне. До чого я веду? Що е, перед тим, як людина ма, е, хоче йти е, в політику, серйозну політику, ну, прям або в Раду, або в президента, або в міські ради, е, їм треба проходити медогляд. Психічний, психологічний і наркотичний. Всі ми пам'ятаємо е, оцю епопею Зеленського, як він не хотів здавати наркоаналізи, потім в підсумку здав у свого друга Пальчевського, і ці результати цих аналізів сумнівні, враховуючи, що він був згодний здати їх тільки в лікарні Пальчевського, тільки, хоча е, Кличко е, Віталій запросив е, експертів з ВАДИ. ВАДА – це спортивна організація, незалежна. І, що важливо, має проходити психологічний, наркотичний і психічний незалежний огляд.
Іншими словами, щоб це не було так, як з-під палки з Зеленським, а щоб це було добровільно і знаючи наслідки, що якщо людина попадеться, то ніякої політичної кар'єри в принципі бути не може. У нас має бути адекватні політики, а не, самі знаєте, хто а-ля Безугла. Ну, Безугла явно би не пройшла е, огляд, медогляд. Завалила би з тріском, на мою суб'єктивну думку. Це моє суб'єктивне судження, оцінювання. Ну, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, враховуючи її поведінку. Так от, вже по, по цим ознакам, тої ж Безуглої там не має бути в принципі в політиці. Тому що такі люди, які не проходять психічні, психологічний та медичний огляд, загроза інтересам, загроза державності, загроза України в принципі. І в першу чергу це мають розуміти люди, які їх обирають. Тобто це люди зробили свій вибір на користь Тищенка, на користь Безуглої та інших. Он Корнієнко, що вартий, сосна, робоча сосна, ну, тут навіть матів не вистачить, на, на мою думку. Отже, у нас має бути здорова політика, адекватна політика. Інакше ми будемо котитися в прірву, як ми котимося зараз. Але незважаючи на все це, я вірю і знаю, що ми переможемо. Незважаючи на увесь цей безлад. Отже, отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, е, е, пишіть, пишіть свою думку. Дуже-дуже важливо. Е, мені дуже-дуже приємно читати вашу думку, якою б вона не була. До нових зустрічей, друзі.